Добрий день, шановні друзі! Ви на каналі Новини науки з Ларисою Шевченко. Я вас рада всіх вітати, рада всіх бачити і знову з вами зустрітися і поговорити про такі речі, які я з свого досвіду можу вам допомогти, щось підказати, щось вирішити. Сьогодні ми поговоримо про топ п'ять помилок здобувачів ступеня доктор філософії, які ви допускаєте. І хотілося, щоб ці помилки ви не допускали, а врахували їх уже сьогодні, і на майбутнє у вас усе склалося якнайкращим чином. І так, перша помилка. Ми з вами вже говорили про складання індивідуального плану. Така книжечка, яку ви заповнювали, підписували. Я так розумію, ви її зробили, підписали і здали. І благополучно вона у вас десь там лежить. Тепер дивіться, у вас починається етап атестації. Як правило, атестація здобувачів відбувається два рази на рік. І вам потрібно, згідно індивідуального плану, обов'язково оцю атестацію проходити. А з чого вона е, аналізується? А із вашого індивідуального плану. Те, що ви запланували, ви повинні виконати і повинні представити комісії свої результати. Перший рік, як правило, це у вас освітня складова, і ви повинні склати всі освітні предмети для того, щоб вас атестували і перевели на другий курс. Як правило, коли ви виконуєте освітню складову, у вас залишається дуже мало часу на виконання експериментальних досліджень. Тому ви е, за перший рік дуже мало хто із здобувачів виконує якусь експериментальну частину. Або якщо й виконує, вам дуже пощастило, у вас так склалися умови, то це дуже добре, тому що вам ще треба буде опублікуватися. Але у більшості здобувачів немає такого, такої уяви, що те, що там заплановано, воно все повинно бути виконано в терміни. Чому? Тому що є такі моменти, що вам прийдеться переставляти експерименти, вам прийдеться щось переробляти, щось доробляти. Тому що коли ви виконуєте дослідницьку роботу, особливо пошукову роботу, і у вас можуть бути попередні якісь дослідження, попередні експерименти, ви будете їх переробляти, переставляти, і, звичайно, що на це потрібен буде час. Я е, розумію, що кожен з вас уже якби зорієнтувався, і всі вже, хто вступили в аспірантуру, ви вже більш-менш маєте уяву, де ви будете робити і виконувати свої дослідження. Ті, хто на старших курсах уже і виконав частину досліджень, а хто не виконав, то зараз уже розуміє, що часу фактично не залишилося. Тому що виконати дослідження – це не означає, що ви отримаєте е, той результат, на який ви розраховуєте, і спрацює ваша гіпотеза. Може бути так, що вам прийдеться щось міняти, наприклад, до, до дозування препарату, чи вид тварин, чи тривалість, чи інтервал використання якогось препарату, для того, щоб досягти якогось певного результату. І вам треба буде ще ці дані отримати, обробити і описати. А мало того, що опублікувати, бо це також займає час.
Тому оце перше таке е, до вас побажання, щоб ви слідкували і дуже точно враховували всі ці моменти, які стосуються виконання і термінів, іменно плану. Тобто ви повинні чітко розуміти, що у вас є план, і цей план треба виконувати. До того ж, ну, ми всі прекрасно розуміємо, що зараз досить складна економічна ситуація, і кожен з вас ще десь планує щось, десь іще заробити, десь влаштуватися ще на якусь додаткову роботу. Але ви повинні чітко розуміти, якщо ви знаходитесь в аспірантурі, то ваше основне завдання – це ваша дисертація, і ви її повинні виконати. Якщо ви не встигаєте, ви її не виконуєте, ви просто будете відраховані. Другий момент чи друге таке зауваження, друга помилка, яку допускають здобувачі, це відсутність комунікації з провідними вченими по вашій тематиці. Якось так прийнято, що здобувачі ну, більшою мірою стараються комунікувати із своїми науковими керівниками. І це також не завжди буває часто, інколи керівники не можуть вас знайти, дозвонитися, ну тут і є об'єктивні причини, і суб'єктивні причини. І, як правило, ну, працює така практика, що ви зустрічаєтеся, в принципі, перед атестацією, показуєте свої результати, отримуєте від керівника ще якісь рекомендації, ще якісь зауваження і продовжуєте свою роботу, чи не продовжуєте, чи щось переробляєте, або взагалі починаєте робити, бо ви за це забули. Я би вам рекомендувала не боятися, звертайтеся до фахівців, які в розділах вашої дисертаційної роботи є професіоналами. І підходьте до, не тільки до професорів, підходьте до доцентів, до кандидатів наук, тобто підходьте до людей, які працюють конкретно з цим матеріалом, працюють давно, у них є досвід і вони вам можуть дати досить дієву пораду, щоб ви виконали свою дисертаційну роботу і більш-менш вдало виконали, отримали результати. Тому що все це коштує грошей, і перестановка експерименту – це теж досить таки недешевий варіант. Тому е, комунікуйте, пишіть, приходьте, е, звертайтеся до викладачів, навіть якщо вам і відмовлять, то це теж непогано. Основна ваша задача – це отримати допомогу. Хтось відмовить, хтось не знає відповідь на ваше питання, але я думаю, що більшість вам допоможуть. І в цьому плані вам не треба бути скромними і не треба бути, скажімо так, не, не треба соромитися. Багато із вас е, мають такий комплекс, що от я таке питання задам, а всі скажуть, як можна цього не знати. Тобто, е, запам'ятайте собі таку річ, немає незручних питань, немає там питань, скажімо, некоректних. Задавайте абсолютно всі питання. Вам дадуть відповідь обов'язково. Якщо не один, то другий, то третій. І ви отримаєте від фахівця ту відповідь, яка вам потрібна. Тому що всього знати неможливо, і це нормально. І ви не можете всього знати. Особливо, якщо це стосується здобувачів, які е, закінчили навчання і вже там п'ять, шість, може хтось і десять років працює на виробництві. Залишкові знання у вас із базових дисциплін уже дуже-дуже незначні, особливо, якщо ви не працюєте в цій сфері. Тому, звичайно, що щось ви забули, щось помінялося, щось добавилося, щось оновилося, є якісь нові дослідження і досягнення. А вам треба про це знати по дисертації, будь ласка, звертайтеся, підходьте. Я думаю, що це буде самий правильний варіант. Виходьте із позиції студента, що аби мене не побачили, аби мене не запитали, аби мене не помітили. Навпаки, ви повинні тут проявити свою таку активність і вияснити для себе абсолютно все по кожному показнику. А можливо, той перелік показників, який у вас запланований, ви його, і його недостатньо. А можливо, якісь показники, вони не будуть інформативними, розумієте? Бо є е, показники в дисертації, які повинні е, бути інформативними, вони повинні якраз характеризувати той чи інший аспект, який ви досліджуєте. А ви досліджуєте якісь побічні, якісь сторонні показники, які не характеризують вашу проблему. Тобто ви повинні максимально врахувати все, бо на захисті, на захисті вас про це запитають. І повірте мені, що фахівців, які задають питань, дуже багато. Тому ці питання краще зняти до захисту, а ще краще зняти до досліджень, до експерименту і спланувати його так, щоб ви його могли правильно виконати. Тому не соромтеся, підходьте, звертайтеся за консультаціями і так далі. Ну, що я вам тут ще хочу сказати? Ви всі якось так намагаєтеся працювати в переписці. Сьогодні ми всі комунікуємо через переписки, через соцмережі. Справа в тому, що найбільша комунікація і найбільша, найбільше порозуміння відбувається, коли люди зустрічаються, коли люди е, працюють офлайн, тобто один з одним. Тоді можна задати питання, тоді можна зрозуміти відповідь, тоді можна про все домовитися, можна е, обговорити ці, е, скажімо, питання, які вас цікавлять. А коли ви пишете, е, ви ведете переписку, то кожен думає, як би краще написати, відписатися і так далі. Зустрічайтеся, приходьте, комунікуйте, тому що я розумію, що зараз ми всі відірвані один від одного і в зв'язку із епідемією, і в зв'язку з війною, але Терміни виконання, терміни завершення вашої дисертаційної роботи, вони не, не змінюються і не зсуваються. Тому у вас чотири роки закінчилося, і ви повинні захиститися. І сьогодні ви бачите, що йде атестація, і керівництво багатьох університетів, зокрема і нашого університету, Національного університету біоресурсів і природокористування України, приділяє надзвичайно важливу увагу захистам, тому що здобувачі, хтось виїхав за кордон, хтось знаходиться в Україні, хтось знайшов роботу, хтось має якісь серйозні економічні там проблеми. Але ви повинні захиститися, це ваше майбутнє, це ваша перспектива. Комунікуйте, старайтесь комунікувати особисто, бо це якраз найефективніший варіант. Третє зауваження, яке б я хотіла, щоб ви почули, це відсутність апробації результатів досліджень. Ви коли працюєте, часто частина з вас працює на таких роботах, якщо ви працюєте і працюєте, ну, наприклад, навчаєтесь на заочній формі чи на вечірній формі, ваша робота не пов'язана з такою серйозною комунікацією, тобто з виступами і з спілкуванням з людьми, з великими масами, з аудиторіями. Тому ви самі в собі, і коли приходить час вам виступати перед аудиторією, вам дуже складно. І у вас виникає оцей комплекс оратора, який треба перемогти. Його просто треба перемогти. Ви коли виходите перед аудиторією, ви, вам стає страшно, ви падаєте в ступор, ви боїтеся говорити, навіть якщо ви знаєте відповіді на ці, на питання, які вам задають, ви просто боїтеся відповідати, і ви не відповідаєте. І тоді е, справляється таке враження, що ви не готові, ви не, скажімо так, незрілий фахівець, незрілий науковець, і це дуже важливо, бо ви складаєте таке враження. Як вийти з такої ситуації? Вийти з такої ситуації, е, один з найкращих виходів – це викладання студентам, у вас буде педпрактика, і бажано, щоб ви все-таки працювали з групою студентів. Чому? Тому що, коли ви працюєте з студентами, ви розумієте, що ви на голову вище цих студентів по-любому. І е, краще, більше знаєте матеріал, ніж знають студенти. Вам простіше себе відчувати у такій аудиторії, тому що ви розумієте, що все одно ви трошки більше знаєте, ніж знають вони. І це дуже важливо. І ви відпрацьовуєте, ви, наприклад, читаєте е, там двадцять, тридцять, п'ятдесят годин занять, ви проводите якісь самостійні роботи, ви проводите, приймаєте якісь, наприклад, практику навчальну студентів, і ви виговарюєтеся, так сказати. Тобто у вас зникає цей комплекс оратора, ви перестаєте боятися просто аудиторії, ви перестаєте боятися говорити, ви перестаєте боятися відповідати на питання.
І це дуже важливо. Ну, якщо у вас такої можливості немає, і ви, наприклад, працюєте на підприємстві і навчаєтеся заочно, у вас немає можливості е, такої, е, скажімо, практики, то вам треба приймати участь у семінарах і конференціях. Е, Здобувачі дуже часто оминають цей, е, скажімо, спосіб дуже простим таким, скажімо, маневром, я його називаю. Написали тези і опублікували, вони вийшли десь там в інтернет-виданні чи вийшли на конференції, а ще краще ви зробили якусь, якусь постерну доповідь, повісили її на стіні, читайте всі, хто хочете. Але це не дає можливості вам зрозуміти, що е, у вашій доповіді правильно, що не так, що краще, що можна поліпшити, що краще говорити, як краще це сказати, що краще виділити, виокремити, на що акцентувати увагу. І от коли ви виступаєте на конференціях, а ви стараєтеся ці виступи робити, ви побачите, скільки вам задають питань. По-перше, ви можете оцінити, як ви говорите, правильно, неправильно, повільно, швидко, яка у вас інтонація, чи вимовляєте ви правильно терміни, навіть ті, які у вас в дисертаційній роботі. Тому що буває так, що здобувач виходить на доповідь, а він терміни не може вимовити правильно. А це дуже важливо. Тому е, намагайтеся виговоритися і виступайте, не соромтесь на цих конференціях. Хай краще на конференціях вам зададуть питання незручні. Навіть ви не будете знати на них відповіді. Навіть ви будете бачити, що ви допустили помилки якісь. Ви зможете ще щось переробити, щось усунути. Ви можете е, знайти відповідь на те питання, яке вас цікавить, яке вам задають. Тому що уявіть собі, що ці питання, які вам задають на конференціях, на семінарах, на симпозіумах, на круглих столах, де ви будете брати участь, вони на дев'яносто п'ять відсотків будуть вам задаватися і на захисті дисертації. Якщо ви вже будете знати відповіді і будете знати, як правильно дати відповідь на це питання, то вам на захисті буде просто дуже просто, дуже легко це зробити. Ну, звичайно, що це буде стрес, але це не буде такий стрес для вас зовсім неочікуваний, тому що ви будете знати, що дев'яносто п'ять відсотків питань ви вже пройшли, ви їх знаєте, і ви на них дасте відповідь правильно, бо ви вже можете проконсультуватися зі своїм науковим керівником, з іншими вченими і так далі. Щось доробити, якщо ви бачите, що ви зайшли не в ту сторону, і вам потрібно ще щось додати, доробити, доповнити. Е, якраз це дуже важливо.
Е, а більшість здобувачів цим нехтують. Опублікували три, чотири, п'ять тез, у когось навіть п'ятнадцять, і все. А виходить на доповідь і доповідати не може. От і все, тому що ви не доповідаєте, ви не говорите, а треба говорити. Е, по-перше, ви повинні кожний показник, який у вас є, ви повинні його обсудити, обговорити, проаналізувати своїм науковим керівником. Е, Ви повинні зрозуміти, для чого ви це робите, який показник, що ви отримали. Це хорошо, це погано, це нормально, це здорова тварина, нездорова тварина. Е, Чи це, е, наприклад, ви зробили якесь досягнення, воно має якесь значення, не має значення в економічному плані, в соціальному плані. Тобто ви повинні це оцінити. Коли ви будете знати значення кожного показника, як він змінюється, для чого ви його виконували, робили, досліджували, вам буде тоді набагато легше захищатися. І підготовка до захисту і написання самої роботи для вас це буде, ну, така вже зрозуміла річ, а не просто ви сядете і не будете знати, з чого це починати. Четверте таке, е, така проблема, чи четверта помилка, яку хотілося би, про яку хотілося б сказати, це взаємодопомога при виконанні експериментів. Розумієте, один у полі не воїн. Е, часто е, керівники практикують таку річ, як здобувачів об'єднують у такі комплексні серйозні дослідження. Це може бути два-три здобувачі. Якщо ви виконуєте ці дослідження в одному господарстві, чи на одному підприємстві, чи в віварії, чи у вас подібні тематики, об'єднуйтесь, комунікуйте між собою, не тільки з викладачами, не тільки з керівниками, консультантами, комунікуйте один з одним. Тобто, от, ти сьогодні допомагаєш мені, завтра я допомагаю тобі, тому що це надзвичайно складно, особливо коли у вас тварини, наприклад, на досліді. У вас немає ні вихідних, ні святкових днів, тому що вони хочуть їсти, треба за ними доглядати. Якщо ви вводите препарат, то його треба вводити, дозувати, тварину треба фіксувати. Вам потрібно, щоб хтось вам просто записував якісь показники, які ви знімаєте. Вам потрібна допомога і у фіксації показників, і просто фізична допомога, навіть нагодувати тих тварин і так далі. Тому ви повинні між собою комунікувати, об'єднуватися. Е, навіть якщо це різні керівники, ну, один, сьогодні ставимо твій дослід, чи паралельно ставимо, ти мені допомагаєш, я тобі допомагаю. Тому що це набагато краще, і, і як показує практика, а на нашій кафедрі ця практика, вона давно існує, як правило, це по двоє, по троє здобувачів, які виконують одночасно дисертацію, вони один одному допомагають. І це вирішує надзвичайно велику кількість питань, бо е, Уже зрозуміло, що, наприклад, за постановкою експерименту вже відповідає не одна людина, а, а двоє. Ви можете підмінити один одного. Ну, хтось захворів, у когось якась там екстрена ситуація, а вам треба тварин нагодувати, а вам треба, наприклад, їх сьогодні зважити, а ви не можете. Тобто повинна бути така взаємодопомога і взаємокомунікація. І ця взаємокомунікація повинна бути як практична, так і інформаційна. Сьогодні інформація це е, вирішує е, все. І як здійснювати пошук літератури, і які журнали краще брати, і де опублікуватися, і які журнали за вимогами підходять вам, не підходять вам. Тобто ви можете в інформаційному просторі також цим обмінюватися. Далі. Сьогодні виникають питання в статистичній обробці результатів досліджень. Виникає питання, коли ми публікуємося за кордоном, нам треба, щоб у нас була е, система, була програма статистичної обробки. Таких систем, таких програм є багато, вони є і безкоштовні, і не потребують, наприклад, покупки ліцензії. Але ви повинні і зрозуміти, дивлячись, яка у вас обробка матеріалу, і якщо ви хочете опублікуватися в серйозному журналі, то повинна бути у вас відповідна статистична обробка, і повинні зробити на посилання цієї програми, яку ви використовуєте. Тому, звичайно, обмінюйтесь цією інформацією, допомагайте один одному. Якщо ви не знаєте, де це взяти, значить шукайте, або ви знаєте, хто це може вам сказати. Знову ж таки, звертаємося, шукаємо, хто шукає, той знаходить. Далі, п'ята помилка, яку допускають здобувачі, це використання застарілих методик і обладнання. Це остання помилка, про яку я сьогодні хочу сказати. Або обладнання не призначене для того чи іншого виду тварин. Тобто, розумієте, часто дослідження, ми стикаємося з тим, що дослідження треба проводити, і це лабораторії часто, які не спеціалізуються на, наприклад, продуктах тваринництва чи показниках тварин. І є дуже багато нюансів, коли прилади не валідовані, не, не, методики і стандарти не валідовані під ті чи інші показники. Коли ви називаєте той чи інший показник і кажете, де ви це робили, то зрозуміло, що всі, всі починають розуміти, що ви зробили, ваші дані не, недостовірні, їм вірити не можна.
Часто здобувачі виходять таким чином, ага, немає нової методики, тобто можна ж зробити це, наприклад, старим методом, якимось застарілим. Ви його виконуєте, це дослідження, але потім попробуйте опублікуватися. Ну, наприклад, ми стикалися з таким, що визначення каротиноїдів, наприклад, там у кормах чи у там, плазмі крові тварин, чи в яйцях, їх можна зробити хімічним шляхом фотометрично, можна зробити. Так же само вітамін А можна зробити хімічним шляхом. Але коли ви захочете опублікуватися в серйозному журналі, то вам скажуть: ні, ребята, сьогодні ми це все визначаємо вже методом там високоефективної рідинної хроматографії, бо вона дає велику розділюючу здатність, бо вона дає можливість ідентифікувати там не, не загальну суму каротиноїдів, а кожен окремо. І якщо ви цього не робите, то довіра до ваших даних також низька. Тобто, якщо ви використовуєте застарілі методики, будьте готові, що серйозні журнали, вони просто вам відмовлять у зв'язку з тим, що ви використовуєте застарілі методики. І взагалі, якщо журнали дуже високорангові, високорейтингові, то вони, я вже наголошувала це і раніше, коли ми з вами обговорювали розділ методи і матеріали досліджень, що там навіть можуть попросити вас рік випуску даного прилада. І чим він новіший, тим більша довіра до ваших даних, тому що, звичайно, що прогрес не зупиняється, прогрес продовжується і техніка також оновлюється. Тому я вам бажаю цих помилок не допускати. Бажаю вам успішного захисту, задавайте питання, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Рада вас усіх бачити, рада вам допомогти. Всього найкращого, до наступних зустрічей.